Святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму йому немає міри.
Хваліте Господа, бо благий псалом Богові нашому, нехай солодке буде хваління.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони були однодушно у притворі Соломона, і ніхто інший не насмілювався до них приставати. Але нарід хвалив їх вельми, віруючих дедалі більше й більше приставало до Господа, сила чоловіків і жінок, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб, як ішов Петро, бодай його тінь була на них упала. Сила людей зобралася із довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, яких мучили нечисті духи, і всі вони видужували. Устав тоді первосвященник, і всі ті, що були з ними, була то секта садукеїв, і повні заздрощів, наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, станьте у храмі і говоріть до народу всі слова життя цього». Алілуя!